Всім привіт! Я Даша, і зараз я знаходжусь в Маямі, у Флориді, і я вирішила вам показати, скільки взагалі обійдеться така міні-відпустка і як мені взагалі Маямі, оскільки я тут вперше, і, можливо, це буде цікавим для вас. Насправді, це мій не перший день тут, а вже пішов як третій неповний день. Вчора я все налаштовувала, щоб вам розповісти, що і як, але цілий день я провела на пляжі, оскільки хотілося насолодитися океаном і теплом. І там було так шумно, я взяла з собою камеру, я трішки просто познімала сам океан, атмосферу, і вам зараз покажу, як взагалі все це виглядає. І що я хочу сказати, що вода настільки тепла, мені здається, що це була найкомфортніша вода за все моє життя. Чесно, вона настільки, от ти заходиш і навіть не потрібно звикати до цієї води, до температури, оскільки ти заходиш і вже настільки тепло. Сонце насправді досить активно, оскільки тут пекло зараз просто неймовірне, але насправді зараз дощик. Ось така погода в нас сьогодні. Ми їдемо в дуже красиве місце, і я вам покажу, що і до чого. Але повертаючись до пляжу, хочу ще розповісти, що і як. На пляжах, мені здається, все як і усюди, як і завжди, є шезлонги, які можна брати в оренду. Щодо ціни на шезлонги я розповім. Це $23 коштує шезлонг. Також можна, всі ходять зі своїми парасольками, зі своїми рушничками, які там стелять і на них засмагають. Також ми взяли в оренду машину. Ми тут всього на 5 днів, неповних 5 днів. І я вам все розповім, скільки коштує машина, скільки коштує зупинитись в готелі, як мені взагалі Маямі. Так що не перемикайтесь.
Я приглашаю вас в леса.
Ну що, 3,5 години в дорозі, і ми нарешті доїхали до найпівденнішої точки Сполучених Штатів. Вона називається Кі-Вест, і ми прийшли на місцевий пляж. І, чесно кажучи, він взагалі дуже відрізняється від Маямі Біч, де ми були до того. Я зніму вам і для порівняння зараз ви побачите Маямі Біч. А тепер я вам покажу, як виглядає цей місцевий пляж.
Я приглашаю вас в леса. Я приглашаю вас в леса.
Він більше походить на якийсь острів. Тут людей набагато менше, вода чистіша. І мені здається, навіть колір трішечки відрізняється. Ну, мені прям тут максимально затишно і прям дуже подобається. Я розумію, що всі їдуть на Маямі Біч, там дуже багато людей, і там, знаєте, прям більше так, я не знаю, про гроші можна сказати, в тому плані, що ти приходиш і тут тобі напої продають, ти приходиш, тут ти там ці шезлонги купуєш, тут багато людей, просто коврики один біля одного. А тут взагалі інакша атмосфера. Люди є, але їх набагато менше, і я ніколи не була на островах, але мені чомусь здається, що є щось спільне з відпочинком саме на островах і що вони якось виглядають так. І також, повертаючись до оренди машин. Ми винайняли машину за $50 в день. І чому ми це зробили? Тому що ми не хотіли себе прив'язувати до однієї локації біля готелю, біля океану, оскільки готель, де ми поселились, він знаходиться буквально в 3 хвилинах від океану. Зараз я вам покажу готель, до речі. Швидкий рум-тур в останній день виглядає ось так, коли взагалі нічого не прибрано, але ви можете побачити, що номер дійсно невеликий. Ось тут така шафа.
І там вже туалет і ванна. Та-да-да-дам! Ось такий маленький номерок. Так, він максимально простенький, але витрачати на готель великі гроші, коли ти хочеш більше подорожувати і бачити навколо, що відбувається, ну, якось, як на мене, нелогічно, оскільки готель слугує особисто для нас лише просто спосіб прийти переночувати, прокинутись і все, і ти на цілий день пропадаєш. Ми не ті люди, які залишаються в готелях, приходять на денний сон і все таке, ну це точно не про нас. Тому ми вирішили, що зробити. Ми вирішили винайняти машину, щоб подорожувати, щоб більше бачити, більше локацій. Ось такі ціни на оренду машини, як на мене, це нормально, оскільки на таксі десь в середньому $20 таксі в одну сторону. Тому от ми вчора цілий день провели біля океану, і на вечір ми поїхали на бокс. Я вам, до речі, зараз покажу відео.
Dale, dale. Él no puede. Sácalo, coño. Let's go.
Було дуже атмосферно і дуже круто, а тим паче я люблю бокс ще з дитинства, тому що ми з татом завжди дивились, і це було дуже круто. А побачити вживу поєдинки, ці бої, це взагалі емоції, просто море. Це дуже круто. І, чесно кажучи, це містечко Кі-Вест, воно мені нагадує якусь таку маленьку деревню, я не знаю, як українською сказати, але таке маленьке, затишне, і мені чомусь нагадує ще, знаєте, я як бачу відео, фотки з Балі, взагалі якесь таке трішечки острівне наче життя. І дуже круто. Якісь вулички такі вузенькі, дуже багато людей, які їздять саме на байках. Ну, круто. І також, до речі, хотіла розповісти щодо цін на харчування тут. В принципі, дуже доступно. І, наприклад, на двох людей, якщо брати, то ми йдемо в якийсь заклад, якусь кафешку, і в нас виходить завжди один і той самий чек, це десь $50. І, до речі, в цьому штаті низькі податки, і це плюс, звичайно.
І що ще хотіла сказати, що дуже багато, оскільки це туристичне місто, то дуже багато саме різних типу європейських кав'ярень, закладів, там італійські заклади з італійською піцею, там навіть працюють італійці і тому подібне. Наприклад, якщо порівнювати з Чикаго, то такого в Чикаго набагато менше, а тут більше, і це також, як на мене, великий плюс. Що хотіла сказати про те, що тут дуже багато, на мій подив, можливо, ви це знали, я не знала, і мене це здивувало, тут дуже багато саме іспаномовного населення. Дуже багато людей говорять іспанською мовою в магазинах, в тих же закладах, просто вулицею гуляючи, можна зустріти дуже багато саме іспаномовних людей. Мені здається, що тут іспанську чутно навіть більше, ніж англійську. Ну, для мене це було подивом. Можливо, ви це знали і так.
Привіт! Ну що, це вже останній день сьогодні наш в Маямі, і ввечері ми будемо летіти назад в Чикаго. Відпустка пройшла надзвичайно швидко. Ну, ви знаєте, спочатку довго-довго чекаєш, а потім декілька днів просто раз, як один день. Так завжди. Чому так? Не знаю. Що я хотіла сказати? Що ось, до речі, номер. Його треба було зняти, напевно, раніше, <laughs> оскільки зараз тут брудно. Але робимо все навпаки і знімаємо, як є, коли брудно, а не коли чистенько і ти тільки заходиш. Щодо цін, ми знаходимось тут в номері, він малесенький, але розположення топ. Типу, 3 хвилинки до пляжу. І що по цінам? По цінам біля $500 обійшлось 4 ночі. Ось так. І, напевно, треба сказати ще за квитки, скільки обійшлись квитки. Знову ж таки, на двох осіб з розрахунку туди і назад, з Чикаго в Маямі і з Маямі в Чикаго, квитки обійшлись у $200. Всього $200 на дві людини, туди і назад. Як на мене, це більш ніж доступно.
І ось так. Взагалі, Маямі дуже сподобалось. Ми вчора ще спілкувалися з місцевою дівчинкою. Ну, як місцевою, вона тут вже рік живе, і ми питали, як в неї її враження, і ціни на житло, в принципі, доступні. Тому якщо є в планах, в бажаннях пожити в теплому штаті, то мені здається, що Флорида якраз такий штат, оскільки тут реально можна винайняти житло за доступну ціну. Звісно, це не буде центр Маямі, але це буде класний район. Такі справи. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитись це відео. Якщо так, то підтримайте його лайком, коментарем, підпискою на канал. Дякую, що зі мною, і до нових зустрічей. Сподіваюсь, нових подорожей.